Вітання аграріям! Сьогодні останнє відео у цьому році, і воно мало бути на зовсім іншу тему. Але оскільки за останній тиждень до мене було багато дзвінків з одним і тим самим запитанням, я зрозуміла, що, напевно, прийшов час е, поговорити про це, е, тому що в минулі роки таке питання не піднімалося. І питання звучить ось як. Якщо ми посіємо традиційну сою після сої ГМО, тобто попередник сої ГМО для традиційної сої, чи залишить соя ГМО слід у традиційній сої, чи все буде окей? Чому виникло це питання саме зараз? Ну, я так швиденько ну, подумавши, визначила таких дві причини основних. Перше, це, звичайно, збільшення площ посівів сої у зв'язку з тим, що відмовляються від кукурудзи, там частково десь від соняшнику в цьому році відмовляються, тому що були такі умови дощові, багато людей, є ще господарства, де взагалі ще соняшник в полі, багато людей зібрали соняшник поганої якості, багато господарств, тому десь трошки відмовляються від соняшнику, але масово відмовляються від кукурудзи, тому збільшуються посіви сої. Збільшується посів, відповідно, її десь треба втулити. За прогнозами УКАБ, у дві тисячі двадцять третьому році посіви сої збільшаться на тридцять шість відсотків порівняно зараз з дві тисячі двадцять другим роком. При тому, що якщо порівняти площі посіви двадцять першого року і прогнозовані площі посіви сої у дві тисячі двадцять третьому році, це плюс шістдесят відсотків до площі сої двадцять першого року. Тобто самі розумієте, що це значне зростання. Тому в сівозміну десь цю сою треба втулити. Чому традиційна соя, і мене це не може не радувати, що ми все-таки будемо збільшувати площі традиційної сої, тому що зараз орієнтуємося на експорт, орієнтуємося на експорт в Європу, відповідно, треба вирощувати традиційну сою. Ось така ситуація. Я думаю, що таких дві основних причини, через яких люди зараз починають думати над тим, де запхати сою, куди притулити її в сівозміні. І що я вам скажу? У мене немає відповіді на це питання стовідсоткової, тому що, незважаючи на великий досвід, я ніколи не, не задумувалась над тим і не пробувала вирощувати традиційну сою після сої ГМО. Ем, тому що ну, ну, не задумувалася над тим, не робила я так і не вважала за потрібне. І навіть на сьогоднішній день, а, ви знаєте, я, оскільки я все-таки ну, якби маю свою власну думку з цього приводу, і вона полягає ось в чому. А, вона полягає в тому, що е, ймовірність того, що якась е, насінина на гектарах поля, е, вона переживе зиму і зійде е, в посівах е, традиційної сої, вона є. Ну, це моя е, суб'єктивна думка, е, яка, скажімо, базується е, на досвіді, але вона не перевірена. Що я зробила? Я зв'язалася вчора, зробила собі списочок з п'ятнадцяти агрономів з великим досвідом і кожного обдзвонила їхню думку. Всі ми зійшлися до того, що так, ймовірність є. Якщо ми говоримо про зони достатнього зволоження України територіально, зони достатнього зволоження, коли залишається там падалиця сої в полі, вона сходить ще осінню. Наприклад, ви бачили, коли, коли соя є попередником для пшениці, ви бачили в пшениці, що сходить соя ще осінню, і ми її забираємо гербіцидами. А, значить, велика частина сходить тоді. Навіть якщо через зиму, ну розумієте, соя – це така насінина, яка дуже вбирає воду. І якщо достатньо вологи, вона її вбере і обов'язково десь або проклюнеться, або зігниє, або все-таки зародок втратиться. І в принципі, в, так, в цих зонах достатнього зволоження мала ймовірність, е, низька ймовірність того, що десь попаде, переживеться насінинка, ну, але я думаю, що вона, е, що вона все-таки зберігається. Е, тому десь від дев'яносто п'ять до дев'яносто дев'ять дев'яносто дев'ять сотих відсотка, е, це е, ось такі агрономи з досвідом сказали, що така ймовірність є. Е, така ймовірність є. Але все-таки мені вдалося знайти людину, фермера невеликого, який має в цьому досвід. Що він говорить? Він говорить про те, що якщо ми сіємо традиційну сою після сої ГМО, обов'язково буде слід. І а, каже, що я роблю? Якщо, наприклад, я хочу підвищити собі урожайність, я після сої ГМО сію традиційну, але я її здаю як ГМО. Е, ось так. Тому... М- якщо це зона там нестійкого зволоження і, можливо, там з теплішими якимись зимами, е, там, напевно, вища ймовірність того, що е, оці насінинки, вони збережуться і можуть прорости. Як себе хоч трішки убезпечити, якщо все-таки, ну, нема іншої ситуації, е, нема іншого поля, от, от тільки так і якби вже, вже, вже як буде, то, звичайно, навесні чекаємо, коли буде відростати, будуть іти бур'яни відростати, відновлення вегетації, будуть, будемо дивитися, чи відростає, чи проростає десь соя. Обов'язково це все дати можливість, дати час прорости, здискувати в квітні, щоб це вже було тепліше, щоб воно проросло, і вже там в перших числах травня, чи навіть трошки пізніше, вже тоді сіяти сою. Але, ну, я не можу на сьогодні дати стовідсоткової гарантії, тому що от єдина людина, яка з досвідом, сказала вона от так. При тому треба пам'ятати, що соя самозапильна культура, і перезапилення не відбувається. Якщо там на одному полі соя ГМО, а тут традиційна, вона не перезапилиться. Е, вона так не передасться ГМО. ГМО передається, коли, наприклад, ну як передається, вірніше, не передається, а засмічується насіння, коли от ми посіяли традиційну сою, зійшло декілька насінин сої ГМО, вони собі разом росли, і, відповідно, є, коли йде збір врожаю, ці насінини. Звичайно, що Вся техніка слугує дуже часто джерелом, коли попадають насінини, коли, наприклад, десь там проводився збір, навіть в іншому господарстві сої ГМО, приїхало до вас на традиційну, і, і цей слід буде. Комбайни. Тобто за цим треба слідкувати. Тому навіть якщо... Ну, тобто, якщо ви знаєте, що ви оці всі процеси можете прослідкувати і от таким чином знищити, знищити ці бур'яни до, до посіву традиційної сої, ну, можливо, але не сто відсотків. Ось така ситуація. Тому, якщо у когось з вас є такий досвід, будь ласка, напишіть коментарі, тому що для мене це важливо. Я, я наразі, розумієте, маючи тільки отаку, володіючи тільки, ну, такими своїми якимось баченням і досвідом оцих людей, з якими я говорила, то я можу сказати, що якщо ви все-таки маєте в планах виростити хороше, якісне насіння традиційної сої, не обирайте попередником сою ГМО. Це на сьогодні, на сьогодні така інформація. Але якщо у вас є досвід, ще раз кажу, будь ласка, поділіться в коментарях, я буду дуже вдячна. Що ж, а сьогодні в нас все-таки ми бачимося, тепер модно казати не останній раз, а крайній раз. <laughs> Крайній раз в старому році. Я вас вітаю з наступаючим новим роком. І, знаєте, моє сердечко з мільйонами українців, з вами всіма. Одне у нас бажання на всіх – перемога і мир. Чого нам і бажаю. Також нагадую, що продовжується реєстрація на телеграм-канал. Всі умови для участі в телеграм-каналі, вони внизу в описі. Я вас чекаю, я вас запрошую. першого січня ми розпочинаємо роботу. Приєднатися можна в будь-який час протягом року, тому що кожен день я буду давати якусь інформацію, буду давати завдання, будемо разом їх виконувати і будемо робити ті технології планові, які саме для ваших господарств і для ваших умов. І також будемо е, мати, оскільки, розумієте, я контактую з великою кількістю господарств, буду показувати, що в нас відбувається в тих господарствах, буду вам е, нагадувати, на що треба звертати увагу. І так, пліч-опліч, е, попробуємо попрацювати оцей наступний дві тисячі двадцять третій виробничий рік. А на сьогодні це все. До зустрічі в новому році. І бувайте здорові, ви і ваші рослинки.